Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. На дворі прохолодно, ми одягаємось вже тепленько. Прийшла осінь, гарна, різнокольорова, жовтенька, червоненька. І на городі вже майже всі зібрали свій урожай. І зараз погляньте, що я вам принесла.
Я вам принесла кошик з овочами. Овочі різнокольорові, і червоненькі, і зелененькі, і жовтенькі, помідорчики, капустка, огірочок, кукурудзка, морква. Гарний красивий кошик. І овочі ростуть на городі. Ми їх поливаємо влітку, вони у нас підростають і восени збираємо смачний урожай. І подивіться, що я вам принесла. Я принесла овочі, і нам їх треба розкласти на тарілочки жовту, червону і зелененьку. Якої вони форми? Так, тарілочки кругленькі. Помідорчик червоний кладемо на червону тарілочку, перчик жовтий на жовту тарілочку, капустка зелененька на зелену тарілочку, перчик червоненький на червону до помідорчика, цибулинка у нас жовтенька до перчика кладемо на жовту тарілочку і перчик зелененький кладемо до капусточки. Ось так. Подивіться, що це у нас таке з'явилось? Так, це кружечок. Якого він кольору? Синенького. І до кружечка поспішають овочі. І нам з вами треба на кружечок покласти тільки овочі круглої форми. Перчик у нас який? Довгенький, а помідорчик кругленький. Значить, ми його кладемо, а перчик ні. Капустка зелененька, кругленька, а огірочок зелененький, довгенький. Кладемо капустку. Дивіться, картопелька у нас довгенька, а рібка кругленька. І кладемо рібку нашу. І рібка до нас з вами завітала, щоб ми їй трішки допомогли. Подивіться, в її подружки є гарне листячко, і дідусь зможе витягнути. А в нашої рібки нема такого листячка. Давайте ми їй допоможемо, щоб можна також її було витягнути з земельки.
Наші долоньки вже готові і рученятка. Давайте ми їх розімнемо. Ріпку ми саджали, гарно поливали. Ріпка виростала і міцною стала. Ось так гарно ми розімняли наші пальчики. А тепер подивіться, ось наша ріпка. Якого вона кольору? Жовтенька.
І якої вона формочки? Кругленька. І в нашої ріпки не вистачає листочків. Ось такі в нас гарні листочки. Ми зараз їх приклеїмо. Листочки в нас зеленого кольору, ріпка жовтенька. А наклеювати ми їх будемо клеєм. Беремо ось так один листочок, смащуємо клеєм, гарно смащуємо і приклеюємо. Потім беремо інший листочок, також змащуємо клеєм, ось так гарно, гарно. І також наклеюємо ми його. Ось так. І останній листочок ми наклеюємо для нашої ріпки. Подивіться, мої любі дітки, яка вона в нас гарна. Ріпка з листочками, вона така задоволена, що ви допомогли. А скажіть мені, будь ласка, ріпка – це що таке? Так, це овоч, і вона росте на городі. Вона смачна і дуже корисна. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!